Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Важливий день. Дякую нашим воїнам, які знищили одразу три російські сушки на південному напрямку на нашій Херсонщині. Результат наших повітряних сил та безпосередньо Одеської зенітної ракетної бригади. Дякую вам, хлопці. І хай кожен російський льотчик точно знає, що буде наша відповідь кожному російському вбивці. Жоден з них не залишиться безкарним. Друге за сьогодні. Привітав з професійним днем сьогодні дві наші дуже вагомі професійні спільноти українських енергетиків та українських дипломатів. Так, є у календарі спеціальних днів двадцять друге грудня – це День енергетика і День працівників дипломатичної служби України. Вранці відзначив державними нагородами робітників енергетичної галузі, таких людей, завдяки яким Україна може жити нормально, зі світлом, з опаленням. Проходимо зараз вже другу зиму повномасштабної війни. І вона суттєво відрізняється від першої. Це результат колосальної роботи багатьох колективів, багатьох компаній, команд, урядовців, обласної влади. Я вдячний усім, хто працює заради нашої енергетики. Був сьогодні і на зустрічі з представниками нашої дипломатичної спільноти, тими, хто в системі ем зе ес, тими, хто поза системою здійснює зовнішню політику нашої держави. Цей рік був амбітним для України, і більшість амбіцій у відносинах з партнерами нам вдалося реалізувати. На наступний рік чіткі завдання, абсолютно зрозумілі кей пі ай для усіх працівників і працівниць дипломатичної сфери України. Говорив сьогодні з Марком Рютте, прем'єр-міністром Нідерландів. Нідерланди готують для відправки в Україну перші винищувачі еф шістнадцять. Від політичних рішень щодо надання літаків ми перейшли до навчання пілотів та інженерів. І тепер реалізуємо технічну частину. Власне постачання еф шістнадцять. Я вдячний Нідерландам і усім іншим нашим партнерам, хто підтримує в цьому. Звичайно, обговорили з Марком і актуальні політичні питання, зокрема погодження в Євросоюзі нового пакету підтримки для України п'ятдесят мільярдів євро. Пакет необхідний, довготривалий. Це наша стійкість і, крім цього, встигли обговорити і підготовку нової зустрічі щодо реалізації формули миру. Зустрівся сьогодні із нещодавно призначеним міністром закордонних справ Польщі Сікорським. Оновлюємо наші відносини. Обговорили, як можемо вирішити наявні проблеми. Звичайно, я подякував Польщі за підтримку нашої держави в оборонній сфері. Ми маємо дуже серйозні можливості для подальшої спільної роботи, такої роботи, яка посилить обидва наших народи. Це стосується, зокрема, і спільних оборонних виробництв.
Багато речей треба вирішити. Я впевнений, ми можемо це зробити. Ще одне. Провів нараду з міністром оборони та командою. Готуємо вирішення тих питань, які ставлять наші підрозділи, які у наших у бойових бригадах. Питання мотивації, питання визначеності термінів служби, питання поповнення. Сили оборони тримаються на людях, а люди, люди – це дух, дух і зброя. Обидва компоненти ми маємо забезпечити. Я дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто воює і працює заради інтересів України. Слава Україні!